Ай, доброго дня! Hyundai Sonata дві тисячі вісімнадцятий рік зайшла мені по обміну. Людина нас забрала C X п'ять двадцять третього року. Нашого підписника автомобіль. На аукціоні чомусь указана комплектація спорт, але наскільки я розібрався, це комплектація S E з мінімальними пошкодженнями. З двадцять першого року вона в Україні. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Люблю я починати звідси. Двигун у нас тут два і чотири G D I з безпосереднім вприском, шестиступінчатий автомат, передній привід. До речі, останнє Т О в неї на сто, майже тридцять тисяч кілометрів було, зараз майже сто тридцять п'ять. Історія останніх Т О тут в неї є, автомотив сервіс її обслуговував. Що в нас по пошкодженню в Америці, я бачу по аукціону. Дуже легке пошкодження верхнє було. Тут бампер, решітка, капот, оце крило і фара поміняні. Лонжерони точно я бачу, що не чіпались, ну не бачу жодного, щоб десь хтось торкався. Дуже-дуже легке було пошкодження. Світло в фарах, до речі, дуже крутезне. Я вчора ввечері поїздив в захваті. Тут стоять такі якісь лед лінзи, дуже круто. Із зауважень невеличка посічонка на бампері, на капоті, вона тут є. Єба, ну а що ви хотіли? Машина ж в музеї не стояла. Що відносно лакофарбового покриття, вона вся в приладі повністю. Це крило навіть не фарбоване, тут тільки крило і капот поміняні. І все. В принципі, зауважень по ЛКП, окрім посічонки попереду, я особливо більше ніяких тут і не бачу. Парктроніки по колу ще стоять. І гума спереду двадцять четвертого року, одна модель, а ззаді двадцять другого року. Тут, ну, протектор, бачите, в принципі, новий. Скло лобове також рідне, одразу покажу, щоб не забути. Бачите. На лобовому склі атермальна плівка. У нас є безключовий доступ. Дата виробництва, до речі, в неї январь вісімнадцятого, ну, січень, бачите, вісімнадцятого року. Тобто чистий вісімнадцятий. Електропривід сидіння є. Тканина текстиль тут по сидушкам. Стан гідний, охайний. Зауважень не маю. Кондиціонер працює добре. Хочу сказати вам про це. Чотири склопідйомники, електродзеркала. Тут у нас яскравість приладів. Є монітори сліпих зон, бачите. А тепер, ну, це бензобак, це багажник відчиняється, система стабілізації вимикається. Також у нас є датчик світла.
Шкіряне кермо, не знаю, чи заводу воно, чи пошито, можливо. Єдине в ньому, що воно нічого, курткою застіжкою трошечки позаду тут, тут подерта вона є, трошечки зауважень, попереду, в принципі, все норм. Управління мультимедією hands-free. Це управління круїз-контролем. Ось пробіг на дану мить сто тридцять чотири тисячі. Заїхала вона була п'ятдесят шість тисяч кілометрів у двадцять першому році. Так, тепер у нас є камера заднього виду. Мультимедіа з Bluetooth, з hands-free, з Android Auto, кстати, хочу подивитись. Android Auto і CarPlay є. Чудово. Тепер у нас є, окрім камери заднього виду тут, з проекцією, є парктроніки. Ось від нього моніторчик, вони по колу. Тут ми можемо їх вимикати примусово, клавіша під це зроблена. Кондиціонер тут звичайний, є підігріви сидінь, ю ес бі ау екс. Drive Mode у нас є три режими: Еко, Спорт і Стандарт. Там чи комфорт він тут називається, да, бачите. Зручно, підстаканники, відділення, всього цього тут достатньо. Підлокітничок такий двохярусний. По-перше, на що хочу звернути увагу, що музичка грає достатньо непогано. Вона тут не преміум якась, але грає об'ємно, мені подобається. Я от слухав вчора треки, теж зайшло. Якісно, тобто для сонати приємно. Що по безпеці, на аукціоні я бачу лише кермо, стверджувати і заперечувати нічого не можу. Ну, власник казав, що наче як все зроблено, все має бути в порядку. Перевіримо, якщо ви це будете на ес те о автомобіль перевіряти, на чому я завжди наполягаю, ну, звісно, і перевірити заодно. Яким би великим ви не були, тут вас ніхто не образить. У мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я зараз сам за собою. Все вау, Камрі класу тачка, комфортно, просторо, сидиться, все супер. Є підлокітник, є два підстаканничка і є тут одне гніздо з ю ес бі-портом, бачите, для зарядного пристрою. Ну, все просто зручно і комфортно. Плюшек і фішек багато різних бачив. Всяких, от що в Сонаті я вперше з таким зіткнувся. Я підходжу з безключовим доступом, вона пікає декілька разів. І коли я тут стою, вона сама відчиняє багажник. Ну, дуже зручно і прикольно зроблено, я такого ще, чесно кажучи, не зустрічав. Там або ось це, або ще щось там, а такого не зустрічав. Багажник об'ємний, багажник достатньо великий, чистий, охайний, спинки в нас скидаються. І внизу під ним, отут от відділення з домкратом, з балонником, тут все в заводі, всі герметики, всі шви, все чудово. Що ще цікаво, враховуючи, що вона вся така в хром-пакеті, вітровички, оці хромяшки, ну вони сюди личать, мені здається, що непогано виглядають, підкреслюючи ці всі хроміровані елементи. І е, хромовані, да? І торцях дверей, це американська у них така звичка, вони зазвичай дверцятами хлюпають, не задумуючись, отут приклеєні такі захисні для того, щоб торці дверей не бити об паркінг, там, об сусідні машини, вони так люблять робити, ну тут вони захищені. І з того, чим я хочу поділитись про Сонату і сказати вам свою думку одразу.
Я їх поважаю, в балансі ціна якість. Це недорогі автомобілі, достатньо просторі, великі, комфортні. Якщо ви любите просторий автомобіль, мені це, ну, я це дуже люблю, мене це вабить. І, ви знаєте, ну, в ній комфортно, в ній м'яко, в ній просторо, в ній добре. Нічого тут такого нема, щоб мене здивувати чимось там супертехнологічним, якимось там понтами. Але їде вона достатньо при-, ну, приємисто, приємно, ну, класно. Я от задоволений автівкою повністю, як вона себе поводить. І за свої гроші я вважаю, що це шикарний варіант. Автомобілю, як я називаю Camry класу. Вона то, чи то D клас, чи то Е клас, воно зараз так все переплутано, що не зрозумієш. Відносно обслуговування, що теж важливо, олива тут в двигуні мінялась кожні сім тисяч кілометрів. Окрім того, там щось бачив, що маточина, ступиця, якщо хтось не розуміє, передня там одна була поміняна. Передні амортики він міняв, тобто один трошечки там на холоді бубоніли, це в корейцях, до речі, теж є таке слабке місце, достатньо часто зустрічається. Ну і вона доглянута, в принципі, і в цілому, і обслужена, і доглянута, і власник її явно любив. Ну, я ж це бачу, окрім того, що мені людина розповідає, я ж відчуваю це по підходу до автомобіля, я бачу по почерку, як то кажуть. Зараз ми з вами стартуємо від нуля до сотні, їдемо ми в горочку і в поворот, і робимо сотню. Ось так. Нормально вона їде, наскільки я знаю, вони жвавіше джі ді ай двигуни за європейців з звичайним вприском. Кінських сил тут має бути плюс-мінус, якщо не помиляюсь, в районі ста вісімдесяти. Переїдемо через трамвайні рейки. І все добре, тільки в бардачку в мене щось клацнуло. Кліренс вважається, що Сонат не дуже великий, але ну, в седанах, в принципі, він скрізь не дуже великий. Власника, от я теж питаю, я кажу, як вам кліренс? Він каже, та ти знаєш, я звик, якось нормально. Тобто, відносно витрат пального, приблизно, я знаю, я на попередніх сонатах катався, плюс-мінус було в районі дванадцяти літрів по місту. Ну, тут трошки сучасніше, можливо, там щось дороблено, зроблено, але в середньому десять-дванадцять ви можете десь в цьому, хто як їздить, це дуже багато залежить. Якщо в екорежимі повільно, то можна в десятку, в принципі, вписуватись. Більш активно буде дванадцять. Ну, таку планку беріть, я думаю, що я не помиляюсь. Моє враження приємне від автомобіля. Я вам раджу приїхати, перевірити, подивитися. За цю ціну, зазвичай в описі під відео є, де можна знайти ціну. А за цю ціну я вважаю, що це прекрасний, прекрасний, класний автомобіль. І додавати мені нема чого. Їдеться в ньому дійсно здорово і комфортно. І всі члени сім'ї, там, родини або колектива, всі будуть задоволені, хто буде їздити з вами в цьому автомобілі. Клас. І все. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! Новому власнику від старого власника буде отакий бонус. Нові гумові килими, комплект. Залишаю їх в багажнику.